Побачити, почути, увірувати. Роздуми над Божим Словом на середу третього Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав юрбам: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав. А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина й вірить у Нього, мав вічне життя. І я воскрешу його останнього дня». Сьогоднішнє Євангеліє розпочинається тим, чим закінчується вчорашнє – про голод і спрагу. Але далі Ісус говорить про дві речі – бачити Христа і вірити в Нього. У нас є прислів'я – краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Але тут навпаки. Ісус, щоби учні увірували, каже їм ще раз. І все це попри той факт, що вони вже бачили. Не спрацювало прислів'я. Бачили та не повірили. Харизматичний рух у церкві та інших християнських спільнотах наголошує на особистому досвіді Бога, спілкуванні з Ним, баченні Його. Дай нам бачити Твоє обличчя. Такою концентрованою фразою можна підсумувати молитовний багаж особистої молитви багатьох християн. Але, як читаємо в Євангелії, цього виявляється недостатньо. Треба іще вірити, а отже потрібні слова. Для цього Ісус навчає.
Євангеліє завершується знову ж таки комбінацією звірити і бачити. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Пам'ятаємо, як апостолу Томі, невіруючому, Ісус говорив, що блажений той, хто увірував, не бачачи. В цьому Євангелії Ісус вже застосовує іншу формулу: хто бачить і вірить. Так ніби не можна до кінця вірити, не бачивши. Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. У нас є певна ілюзія, що ми приходимо до Бога. Тобто ініціатива виходить від нас. Євангеліє дещо коригує наше уявлення. Спочатку Отець має дати, а вже потім ми приходимо. Отже, ініціатива завжди виходить від Бога, а ми лише відповідаємо на Його запрошення. Важливо, що з тих, хто вже таким чи іншим способом прийшов до Христа, ніхто не буде відкинений Христом. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Ми можемо самі відступити від Бога, від церкви. Але хоч би що натворили, Господь завжди залишається вірний, завжди буде на нашому боці, завжди прийме і не відкине. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.